Висока швидкість, сирена та проблискові маячки. Автомобіль екстреної медичної допомоги прямує на виклик. На щастя, нікому з полтавців не стало зле. Тривога штучна. Медики разом з ДАІ перевіряють пильність водіїв, чи пропускають вони швидку на дорозі.
Ми сьогодні хочемо провести такий рейд, показати власникам легкових автомобілів, показати, як легкові автомобілі приватних людей пропускають автомобілі швидкої допомоги, які спішать, як завжди, на виклик.
У Державтоінспекції вирішили не карати водіїв, які не поступилися дорогою кареті швидкої, але визнали свою провину. Таких автомобілістів попереджували. Натомість тих, хто не пропустив лікарів і наполягав на власній правоті, штрафували.
Згідно адміністративного кодексу передбачено покарання у вигляді штрафу від 510 до 680 гривень, яке передбачено статтею 122 частиною 3.
Заплатити штраф за протоколом доведеться полтавцю Юрію. Чоловік порушив правила дорожнього руху, однак свою провину не визнає.
Я їхав на зелений колір світофора, вже коли почав повертати, я побачив скору допомогу. Я сразу прийняв право, я не погоджуюсь, тому що я вже на перекресток виїхав і потім тільки їх замітив.
У центрі екстреної медичної допомоги скаржаться на необачність водіїв. Кажуть, нерідко авто не встигає до пацієнта саме через їхню упертість. Пригадали незлим тихим словом і полтавські дороги.
Коли загружаються велика нагрузка на автомобільні дороги, які вузькі, і пропускають один-два в один бік автомобілі, то зрозуміло, що час доїзду до хворого від моменту прийому виклику збільшується з 10 хвилин і до 15, і до 20, а інколи і більше.
За даними Державтоінспекції, протягом року дорожньо-транспортних пригод за участі автомобілів екстреної допомоги не зафіксовано.